Вітаю вас, шановні глядачі! Слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Друзі, в Москві знайшли свої плюси в їзді на відпочинок окупованими територіями України, на яких до того ж ведуться активні бойові дії. А ще Росія продовжує залякувати весь світ брехнями про так звані українські біолабораторії. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Українські бойові комахи вже в Європі. 18 липня начальник військ радіологічного, хімічного та біологічного захисту ЗС РФ генерал-лейтенант Ігор Кирилов намагався вже і європейців заразити американсько-українськими кліщами та комахами, які переносять такі епідемії, як лихоманка долини Ріфт, Західного Нілу та Денге. Кирилов, крім звичайної маячні про біолабораторії, цього разу зазначив, що з метою масового отримання переносників епідемій можуть бути задіяні виробничі потужності подвійного призначення, зокрема біотехнологічної компанії «Оксітек», яка фінансується фондом Білла та Мелінди Гейтс. Міноборони Росії звинуватило Пентагон у створенні осередків інфекцій в Європі. Відомство продовжує аналіз воєнно-біологічної діяльності США на території України та інших держав. Насправді, звинувачення російського біогенералу проти засновника корпорації Microsoft звучать щонайменше смішно. Але із серпня минулого року до своєї біологічної війни проти Вашингтону та Києва Москва неодноразово залучала також інших зірок, інколи вже померлих. І ця тактика об'єктивно не принесла їм жодного результату. Натомість МО РФ замість пустих балачок про заражену Європу слід би було звернути увагу на саму Росію, в якій за останній місяць шалено зросла захворюваність на гепатит, педикульоз та сифіліс. Про це заявив колишній санітарний лікар Геннадій Аніщенко, який непатріотично підмітив, що ці хвороби притаманні країнам третього світу. Ось саме це і варто було списати на підступність Білла Гейтса. А ще в цю концепцію чітко вписується наступний випадок. 18 липня МОЗ ТВ, батьківщини Шойгу, заявило, що із лікарні в місті Кизил втекло 4 пацієнти, хворих на сибірку.
Отже, Кирилову треба було впертися рогами і вчепитися зубами в цей факт, притягнувши його за вуха до підступної діяльності Білла Гейтса. А потім ще додати цій історії патріотичного смаку, звинувативши Пентагон у невдалому полюванні за допомогою засновника корпорації Microsoft на непереможного путінського маршала Шойгу. Звісно, що це сарказм. Але без сарказму неможливо спостерігати за потугами Москви роздмухати чергову медійну вже європейську біологічну війну проти американсько-українських біолабораторій. Отже, російська пропаганда пробиває чергове дно, і чим далі, тим більше стає примітивною і жалюгідною. Але ж, друзі, будь ласка, приймайте активну участь у нашій спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.